Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Давайте подивимося розклад на Козерога. Козеріг. Козеріг до 15 травня. Обмани вас можуть чекати. Початок чогось нового. Я думаю, початок по роботі, де ви думали, мріяли, бажали щось зробити. І тут карта випадає, що я те, що мені не потрібно, не прийму. Я дуже люблю себе і беру тільки від життя краще. П'ятірка мечів каже про обмани, але туз мечів каже, що сильна людина, впевнена в собі і зможе все подолати, холоднокровно отримати тріумф, тобто перемогу. Паж жезлов каже, що початок чогось нового, сильно впевнена в собі людина, енергійна. Це карта дії. Людина, що не стоїть, не чекає, а діє. Вогонь. Сила і впевненість. А також карта випадає, що я борюся і завжди отримую успіх у всьому. Давайте подивимося по любові, що вас чекає. По любові, що чекає. Козеріг по любові. Козеріг по любові. Коротко скажу. Козеріг по любові. По чувствах. Хитрость. Хочу зробити все по-тихому. Стабільність, любов, чувства. Все по-тихому. Впевнений в собі. Людина, яка може вже взяти все під свій контроль. Проводить якісь дії. Є фінанси, є енергія. Що захочете, зроблю. А також є чувства. Стосунки, зустрічі. Будуть зустрічі, будуть зв'язки. А також беру все під свій контроль. Король. Можу управляти людьми і дуже швидко знаходжу спільний язик. Давайте подивимося козеріг по фінансах, да? Козеріг по фінансах. Козеріг по фінансах. Козеріг по фінансах. Що заробили, те й буде. Все у вас буде. У вас так як чакра з фінансами відкривається. Імператриця. Все є. Гармонія. Дуже великий успіх. Швидко розвиваюся. Все, що заслужили, то й отримаєте. Так що козеріг не всі козероги будуть багаті. Туз пентаклів це каже, що можуть бути якісь виплати, можуть навіть, знаєте, як ні відкіля прийдуть фінанси і дуже великі. Можливо, хтось купить якийсь маєток, машину і так далі. Все, що зв'язано з великими фінансами, вас буде оточувати до 15 травня. Але не тут так було.
КОЗЕРІГ, не всім так буде. Одні будуть банкротитися, а другі будуть розвиватися. Одним пропаде навіть те, що було, а другим як нічого не було, але, знаєте, як наслідство прийде або ще щось, от, великі фінанси. От так буде. А тому все так буде, тому що карта випадає правосуддя. От що заслужив, то й отримаю. Так що будуть такі, середнячка не буде. Ви бачите, одні будуть або дуже багато отримають фінансів, а другі потеряють. Так що, а по роботі що у вас буде, да? Робота. Робота. Козеріг. Робота і здоров'я. Козеріг, робота і здоров'я. Тяжко йти і важко бросить, да? Іду, <laughs> вибір буде великий. І що виберете? Ви вже бачите, куди йти. Ви вийдете з цієї стадії стагнації, знайдете правильний шлях, правильну дорогу. Дія буде, початок, енергія. Зможете вибратися. Так що тут хто хворий, знайде правильне рішення. А хто хоче знайти роботу, та ви її вже почти знайшли. Ви дивитеся і бачите, куди вам іти, що зробити. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І не забувайтеся поділитися цим відео.